Друзі, всім доброго. Сталкер на зв'язку. Всім вам, як завжди, всього найкращого. Всім вам дякую за все, за те, що ви є. Так, друзі, в мене дуже багато пишуть мені, коли рулетки, коли рулетки. Все, я написав Wargaming. Вони мені відповіли і сказали, що рулеток, розіграшів, таких як в такій кількості, як було раніше, вже не буде. По поводу спитав, що там з контейнерами, пропозиціями. Вони сказали, що все переходить на новий рівень, тобто на донат. Скрині по такій ціні так і залишаться, а можливо, сказали, ще будуть дорожчі. Тому, друзі, якось так. Халяви стає все менше. Тому я, друзі, до нового року. Надіюсь, якщо все буде добре, то в новому році вже буду з ПК. Так, ще нам, друзі, буде цей. Там, хто грає в великі танки, можете зайти. Новачкам взагалі халява. Хто скачає танки, оце вони святкують оновлення 2.0. Там можна дві гілки на халяву прокачати. Просто так всі до десятки. Одну десятку і другу. Любу на вибір, яку захочете. Хоч бабаху, хоч гриля, хоч що хочете. Хоч ТТ, хоч СТ. І там ще дарують 30 днів према, 2,5 тисячі золота. Ну, халява така прикольна, друзі. Тому скористайтеся. Вони ось і нам подарували, бачите, один день према і бустери. Дякуємо. Звісно, не танчик, ну, що маємо. Це, друзі, отакі от новини сумні. Оскар кричить, сам в шоці. Те Оскар сам в шоці від таких новин. Тому, друзі, все, за рулетки я вам відповів. Пропозиції теж будуть. Все тільки за донат, за золото вже буде мало. Танки будуть за гроші імбові. Вони будуть краще імбувати, ніж прокачані. Тому, друзі, ось такі печальні новини. Все, друзі, вас всіх обійняв. Дякую вам за лайки, за вподобайки, за підтримку, за активчик на каналі. Якщо, я ж кажу, буде все добре, то будемо вже з ПК шпарить. Все, всім вам миру, добра, мирного неба над головою, Божого благословення, всіх вас обійняв. До зустрічі. З вами був Сталкер.